У апостола Павла в посланню к Галатам у п'ятій главі указується, що тот, хто і веде образ духовний, хто спортсмен духовний, на ньому отпечатуються некі нові качества, котрі невідомі цього світа, або сей світ шарахається од них. Про що річ іде? Каже Павел, плод духа християнина – любов, радость, мир, довготерпіння, благость, милосердя, віра, кротость і воздержання. У християнин, котрий жиє духовним життям, на таких йому не треба закона, йому не треба приписів, що мусиш любити, мусиш терпіти. Ні, ото само по собі йде, бо чоловік любить. Так і в духовному ті плоди духа вдруг тому світові стали дивні. Що то за християни? Що з ними ся стало, що вони їх б'ють, додівають, гонять, судять, а вони кажуть: Господи, благослови наших гонителів, бо вони не розуміють, що творять. Інтересно далі, каже Павел, якщо ми по Духові Божому живемо, то так по Духу маємо поступати. Що би нам те робити? Ведь ясно для всіх, що коли чоловік має нові даяння, нові дари Духа, тут є опасність, щоб чоловік не возгордився, не вознісся. Ви знаєте, я до церкви ходжу, я такий святий. От тут, щоб такої опасності не було, каже Павел, ради сього не будемося гордитися, славитися, один другого роздражати, один другому завідувати. А ще хтось із наших людей, з наших братів упаде в якоєсь прегрішення. Да не читайте ви йому мораль, да не додівайте його, а ісправляйте такого духом кротості. Наблюдає потім сам за собою кожний, щоб й ти не був іскушеною тому, в чому так легко любиш осуждати і додівати других. І хочете, щоб мати милость Божію, то для християн православних ото нове правило, котре сей світ не приймає, нове правило звучить так. Єден другого бремена носіть, тяготи один другого носіть, один другого слабості терпіть. І лиш таким образом виконаєте закон Христов. Сей світ не хоче нікому терпіти. Сей світ і люди цього світа нікому ніщо не хочуть терпіти. І в результаті свідчать, що вони не від Духа Божого.
Коли видів Ісус, до нього прийшли із усіх земель Іудеї, Єрусалима, приморських міст Тіра, Сідона. Що вони прийшли до Ісуса? Вони прийшли не лише послухати Його, бо й нині маса протестантів, сектантів, розкольників читають Євангеліє, мають Біблії, нові переводи, перетолковані, пережовані, як кажуть сьогодні, многократно. Но до Ісуса приходили люди не лише слухати Його, а сказано в Євангелії, котрі прийшли послухати Його і зцілятися від своїх слабостей, болезней. Приходили і біснуваті, стражущі духу нечистих, і ті ісцілялися силою Божою. І весь народ глядав прикоснутися до Ісуса, бо від нього сходила сила Божа, котра ісціляла все. І от він в этот момент, видя народ Божий, котрий тягнувся до возрождения, до возвращения в Царство Божие, так і сказав: блаженні нищі духом, бо ваше Царство Божие. Блаженні ті, котрі осознали свою бідноту духовну, недостаток. Спішіть робити, трудитися, щоб стати багатими духовно. Блаженні голодні, бо насититеся, блаженні плачущі, бо потом восмієтеся в Царстві Божому. Блаженні, коли вас возненавидять люди, коли вас будуть гонити, одлучати, поносити, а ім'я ваше будуть промивати косточки до останнього. Не переживайте, бо то не будуть робити вам безчесноє, унизительноє за Сина Чоловіческого, за приналежність канонічній православної церкви. Ви же не обіжайтеся на них. Сей світ інакше не може поступати. Но якщо сліпий ступив на ногу тобі, но будеш ли ото тягати в суд? Конечно, нет. Возрадуйтеся у тот день і возвеселіться, бо вам, християнам благодатним, велика награда держиться, готується на небесіх. А потому і ми сьогодні кажемо, преподобні отці нині поминаємо у святий день, преподобна Макрину, преподобний Василій Великий, святителю Василій Великий, преподобний Дія Константинопольський, преподобний отче наш Серафиме, преподобні отці наші Києво-Печерські, Карпаторуські, молити Бога за нас, щоб ми старалися по тому правилу жити, і спасатися самим, щоб довкола нас і другі люди спасалися, а наші молитви, добрі діла пам'ятали, що то вони лише інструменти для достиження головної цілі стяжання Духа Святого. Так поступаючи, ми діти Божі, тут Божі діти канонічної спасаючої церкви, а в вічності і наслідник в'єдно зо святими, нині поминаємими Царства Божого. Амінь.